Заміна патрубків пічки Sense 1.3. Знімаємо защитну кришку. Ось патрубок пічки нас обірвало дороги, оцей верхній. Ми будемо його заміняти. Він знімається зверху тут легенько, але знизу там треба буде їх трошки з ями знімати, по-другому у вас не вийде. Перед цим ми робимо таку роботу, зливаємо охлаждаючу жидкость із радіатора і з блока циліндрів. Розширительний бачок, знімаємо кришку, легенько попускаємо її. Ось оцей верхній патрубок, ось він знаходиться. Ось там верхній болтик. Ось він. Бачите, оце причина нашої поломки. Хомутики, щоб потім не мучитися далі з ними. І як будете міняти, увагу зверніть на тройничок, оцей, що стоїть, оце от. Він, звісно, якщо некачественний, то гніє. Закінчимо установку патрубка. Ось все добре вийшло. Зараз заберемо в обратному порядку. Будемо заливати антифриз. І саме головне, в якій послідовності. Перше залив антифриз через розширительний бачок. Потім доливав дистильовану воду. Ні в якому разі не можна, щоб перша вода, потім антифриз. Так не можна. От антифриз, потім дистильована вода. Старайтеся брати качественний антифриз, не беріть дешевих антифризів, тосолів тих там, тільки роз'їдати головку, потім ще більша проблема. Я заливаю 3 літра антифриза і буде половина водички, дистилірованої водички. Трошки попоїздимо і долємо трошки води, дистилірованої води. Заміна патрубка і долив охлаждаючої жидкості закінчено.